Так, виїжджаю, виїжджаю. Я помітила для себе десь, напевно, 5 кафешок. Чик-чик-чик. Але зараз я поїду в заклади, спробую роздрукувати своє резюме, щоб в мене воно було фізичне. От, це буде FedEx, от, чи UPS пошта. І то, і то пошта. От. І там, і там можна роздрукувати. Зараз подивимось. Зараз субота, і зараз жодної машини нема, і ти їдеш, в тебе заторів нема, все класно. Що бачите, приїхала я в FedEx. Зараз заходжу і подивимось, роздрукують чи мені моє резюме, чи ні. Ну, повинні роздрукувати. У мене от тільки телефон є, в мене нема флешки. Так, дивіться, що я перед собою бачу. Да? Отут, бачите, можна роздрукувати. От, можна зробити копії, а можна зробити принт. І тут вам пропонують флешка. Так, ну що, мені дали таку візитівку, сказали, що на цю електронну адресу нам потрібно з вами відправити наш документ, і потім у нас буде код на оцій емейл-адресі, який ми введемо сюди. Ми натискаємо Print, натискаємо з кодом і пишемо код. Ми натискаємо Print with Referral Code, і нам потрібно спочатку оплатити. Оплатити ми поставимо, наприклад, 10 баксів, да? Окей, 5 баксів. Next натискаємо. І нам потрібно прикласти картку. Ми робимо цю, наприклад, да? Приклали, оплатили. От. Оплата пройшла, і тепер ми можемо зробити всякі такі accept, accept, accept. І referral код. На мій referral код отакий. Я пишу його. 0 D F C, так? І got it. Так, от в мене є документ, який я відправила. Viktoriia_Panova. І я його натискаю сюди. Потім Next. Я це роблю в перший раз. В принципі, більш-менш все зрозуміло. Мені потрібно вибрати, напевно, потім скільки копій. От, бачите, тут копії, да? Я зроблю, наприклад, я не знаю, хай буде 10 на всяк випадок. Може, мене не з першого разу візьмуть на роботу. І я напишу, що це не кольорове в мене буде, а чорно-біле. От.
Окей. У мене тільки одна сторінка отака, і я натискаю "Поїхали далі". Next. І зараз мені 10 зробляться копій. Це буде 2 долари мене коштувати, тому що ціна за одну, от як ви бачите, да, за одну сторінку це 21 цент. 2,33 з податками. Натискаємо "Заплатити". І от зараз воно робиться в мене щось. Якось так, чекаємо, без черг абсолютно. Я не знаю, чому цьому закладу ставлять 2 і 3 зірки. Я поставила всі 5, тому що мені швиденько допомогли. І, в принципі, все норм. Тут чисто, є де припаркуватися. Я не знаю, чому тут написали 2 і 3 зірочки. Я поставлю 5 цьому закладу. Окей, я вже зробила це. Подивимось, що в мене є. Так. Тоді закінчуємо сесію. І на email я відправляю. Окей. No, no receipt. Не будемо брати receipt и. Так, а тепер наша задача знайти. А от наші листики, аркуші. От моє резюме. Бачите? Яке я, в принципі, буду давати людям читати. Якось так. 10. Я не буду перераховувати. От, все є. Зараз в мене два резюме. У мене тут два заклади: французька кухня знов, і ще одна, яка називається Neighborhood. От, піду я туди і буду запитувати, можливо, хтось їм там потрібен зранку працювати. Сонечко вийшло, перша спроба, занесла я своє резюме в французьку кав'ярню, там капець, там повністю забита, там жодного вільного місця немає. Я в шоці просто. Люди жрати хочуть, капець. У них дуже-дуже busy було. Залишила їм, коротше, своє резюме. Паул, менеджер, сказав, що він мене знайде онлайн, що я резюме подала, і плюс ще подивиться, що там в мене накалякано в моєму резюме, і через декілька днів він мені зателефонує. От, я сказала, нам нема питань, а я бачу, їм runner и потрібні, баріста потрібні, бо в них дуже багато людей, і отакі дні по суботам я б виходила до них і бабки заробляла б нормальні. Найбільше, що мене тривожить, це коли я занесу всім своє резюме, а я їх 10 надрукувала, то вони такі мені всі скажуть: Так, приходь, приходь". І я така: "О, sorry, я вже там працюю чи там працюю". Мені дуже важко відмовляти тим кав'ярням, тим кафешкам, в які я ходила, і мені все сподобалось, але мене хтось інший перший взяв на роботу. І так вийшло, що мені доводиться казати "sorry". І це реально тяжко. Але ми в Америці, потрібно звикати до цього, казати ні своїм роботодавцям. <laughs> Ой, бля, пересвічує мене сонце.